Свято-Михайлівський собор Житомира був збудований ще в кінці 19 століття, але лише сьогодні, вже після доби агресивного атеїзму, у храмі починають розписувати стіни та реставрувати старі ікони, зображені на його стінах.
Буде розписаний весь храм в такому ж стилі, щоб не було якоїсь плутанини в прийнятті дійсно різних стилів іконопису. Залишиться лише ця ікона, яка ще з першопочаткового розпису, це ікона Пресвятої Богородиці.
Над оздобленням храму працює художник із Києва Денис Белянський, який свого часу оздобив храм неперевершеним іконостасом.
Обмен опытом, какими-то своими там воззрениями привел к тому, что мы делаем такую интересную оригинальную работу. С одной стороны, очень традиционную, а с другой стороны, самобытную, потому что она ни на что не похожа.
Оригінальність роботи художника полягає у змішуванні різних стилів, особливе місце серед яких займає народний зі своїми специфічними мотивами.
Мы решили отталкиваться от украинских образцов, не только иконописных, но и вообще украинского искусства народного, как то вышивки и так далее и тому подобное.
На сьогодні вже розписано західну частину собору, на котрій зображені картини Страшного суду. Особлива вона тим, що розпис виконано не на плоскій поверхні, чим зумовлена велика складність роботи художника, яка до того ж майстерно відтворює ефект присутності.